У нас сьогодні найсмачніше приготування бочкових огірків у трьохлітрових слоїчках. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Сіль обов'язково потрібно брати кам'яну, без ніяких добавок. Збігли на город та нарвали кропу та огірків. Огірки миємо і повідрізаємо хвостики. Ми із грядки зібрали різні огірки, і великі, і малі. Обрізаємо хвостики в огірочках. Бочкові огірочки приготуємо у трьохлітрових слоїчках, у які поміщаємо часничок і миємо усю зелень на дно поміщаємо слоїчка. Поміщаємо кріп, листя хрону, листя смородини, та ще й отут в нас ростуть вишеньки, ще й і зірвемо одного листочка, помиємо вишні. Додаємо ложку цукру та три ложки солі, повні ложки солі із такою гіркою. Всипаємо щіпку насіння гірчиці та десять-дванадцять штук чорного перцю горошком. На дно поміщаємо більші огірки. Далі у слоїк накидаємо менших огірочків. Зверху огірки прикриємо листям хрону та зонтиком кропу. Заливаємо огірки холодною сирою водою. У нас вода колодязна. Колодязь – це і є криниця. Огірки поміщаємо у холодне місце на три доби. Прикриваємо або пластмасовими кришками, або ось такими, як ми. Нехай квасяться. Далі буде. Ми виносимо огірки у льох, він же погріб. А можна залишити просто в прохолодному будь-якому місці.